Кабельний тестер з генератором тону WT-4063. Привіт, з вами EServer. В сьогоднішньому відео огляд тестера WT-4063. Пристрій призначений для діагностики витої пари без порушення ізоляції. Також ним можна перевірити уже обтиснутий кабель на цілісність. Для цього на базовій частині є індикатори та порти RJ-45 та RJ-12. На виносній ручці також є відповідні порти та індикатори. Тестер дозволяє перевірити також екранований кабель FTP. Підключивши базову станцію до одного з кінців кабелю чи одного з портів, ми можемо прослідкувати сигнал за допомогою виносної частини тестера. Для цього на ручці вмикається регулятор і з'являється характерний тонкий звук. Чим ближче до провідника, по якому проходить сигнал до базової станції, тим голосніше стає звук. Таким чином можна визначити, в якому напрямку прокладено провідник, якщо він знаходиться в пучку інших кабелів чи навіть якщо кабель прокладено за гіпсокартоновою стіною. Тестер поставляється в зручному чохлі. З ним же поставляються навушники, комплект перехідників, батарейки та інструкція.